Привіт, майбутні голівудські легенди! Вітаю вас на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Кожен випуск – це досвід, перевірений практикою, тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Сьогодні ми візьмемося за одну дуже цікаву штуку, бо є в цьому світі не лише техніка і софт, а ще і ілюзії. Ілюзії, які гуляють серед відеографів, наче примари серед моряків, і осідають в голові навіть тим, хто ніколи не виходив у відкрите море. На зйомку, в смислі, так? І це міфи. Міфи про камери, про монтаж і про звук. Хтось придумав ці казки, а хтось передав їх далі, а хтось тепер роками не починає нічого знімати, бо повірив у ці міфи. І от я, як той трохи дивакуватий, але досвідчений капітан, сьогодні вас через цю туманність і проведу. Не щоб висміяти, а щоб показати, як воно є насправді. Бо правда куди цікавіше за вигадані страшилки. Міф перший. Без дорогої камери нема чого і починати. Це один із найстаріших міфів, який живе роками. Типу, ну, поки у мене нема нормальної камери, нема сенсу навіть і пробувати. Але проблема в тому, що сьогодні вже маса крутих відосів знімається на телефон. На iPhone, на Pixel, на Samsung, без різниці. З хорошим світлом і руками роблять результат. Тому що це важливіше. Бренди, клієнти, блогери, їм не важливо, чим ти зняв. Важливо, як це виглядає. Я знаю проекти, які зняті на телефон і які набрали мільйони переглядів. І знаю людей з камерами за декілька тисяч і 113 переглядів. Розкрию секрет, один із них зараз прямо перед вами. Камера не знімає, знімаєш ти. А телефон – це вже не виправдання, а інструмент. А міф другий. Щоб відео виглядало дорого, потрібен дорогий об'єктив. Класика рекламної маніпуляції. Твій контент виглядає дешево, бо твій об'єктив дешевий. Виправимо це, і ось тобі об'єктив за 2000 баксів. Але реальність інша. Я перші 1,5 року знімав на беушний Olympus за $100 із OLX. І з об'єктивом з AliExpress за 20 баксів. І ось він, до речі. Мій Olympus. І цим комплектом я заробляв нормальні гроші. Не просто відео для себе, а реальні замовлення. Клієнти приходили не через техніку, а через те, що я вмів зняти історію, відчути момент і видати результат. Я знав, як працювати з тим, що в мене є, а не з тим, що треба купити. Хоча потім, звісно, і докуповував техніку, і часто ту, яка лежала в мене на поличках і пилилася. Про це, до речі, можу зняти окреме відео. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, і я зроблю окреме відео про це і покажу вам всю техніку, яка у мене пилиться на поличках, і за якою я думав, що буду знімати набагато краще, але вийшло все не так.
І навіть Олімпуса з китайським об'єктивом було достатньо, щоб робити якісну роботу, яка непогано оплачувалася. І я міг заробляти більше, ніж інші люди з об'єктивами за 1000 карбованців. Ну, в наші часи баксів, так? І навіть зараз ми знімаємо цей випуск на Helios 44.2, який коштує 50 баксів. І ось вам прямий приклад, що не важливо, скільки коштує твій об'єктив, важливо те, як ти з ним працюєш.
Твоя камера не знає, скільки коштує її об'єктив. А от ти маєш знати, як ним зняти так, щоб виглядало дорожче, ніж воно є. Дай денег. Ніхто не дає йому денег. І тобі ніхто не дасть денег, якщо ти не будеш знімати.
Міф номер 3. Монтаж – це складно і довго. Цей міф старий як YouTube. Монтаж – це взагалі не для мене. Там треба сидіти годинами, вчити якісь програми, бути трохи айтішником і трохи художником. Але давай чесно, монтаж – це просто друга половина відео. Ти ж не знімаєш і одразу в інтернет заливаєш. Монтаж – це момент, де з набору кадрів з'являється історія. І щоб почати, не треба знати Adobe Premiere, After Effects, DaVinci і так далі. Все набагато простіше. Вирізав зайве, поставив у правильній послідовності, додав музику або звук і готово. Навіть якщо монтуєш на телефоні, результат уже може виглядати професійно. А головне, це приходить із практикою. Монтуєш, починаєш відчувати ритм, темп, де треба залишити паузу, а де скоротити. І головне, ти розумієш, що хочеш сказати глядачеві. І якщо хочеш, я можу зняти окреме відео про монтаж. Або на телефоні, або на комп'ютері, як забажаєте. Наприклад, у тому самому CapCut. Якщо тобі цікава ця тема і ти хочеш подивитися, як монтувати, то просто напиши в коментарях, і я зніму про це відео. Все просто.
Монтаж – це як зробити каву вдома. Спочатку л'єш усе як є, а потім починаєш гратися зі смаком. І раптом воно вже краще, ніж у кав'ярні.
Міф номер 4. Щоб був хороший звук, потрібен студійний мікрофон. О, цей міф я чув 100 разів. Звук – це дуже складно, потрібен студійний мікрофон, рекордер, звукоізоляція і вся ця магія, інакше ніхто не буде слухати. Але в реальності тобі не потрібен мікрофон за 500 баксів. Тобі потрібно просто, щоб тебе нормально було чутно. І найкраще рішення – це звичайна петлічка. Проста, компактна, вставив у телефон або в камеру, і все, у тебе вже звук на голову краще, ніж з вбудованого мікрофона. Так, цей випуск ми записуємо на студійний мікрофон, щоб звук був максимально чистий. І зараз ми зробимо декілька прикладів з різних мікрофонів і зрозумієш, що не настільки критична ця різниця. І іноді вистачить будь-якої петлічки, на яку в тебе вистачило грошей. Для прикладу, зараз ти чуєш звук зі студійного мікрофону без обробки. А тепер ти чуєш звук вже зі студійного мікрофону, але з обробкою.
Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І зараз ти чуєш звук з петлічок Hollyland Lark M2S без обробки. А тепер ти чуєш звук з обробкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Можеш порівняти. Тепер я підключив мікрофони DJI Mic 2. І ти чуєш звук без обробки. Тепер магія бумс. І зараз ти чуєш звук вже з обробкою і можеш порівняти різницю. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер я взяв iPhone, включив стандартну приложуху диктофон і записую прямо в нього. І ось приклад звуку напряму з айфона, без обробки. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер робимо магію, бамс. А тепер ти чуєш звук з того самого айфона, але вже з обробкою. І можеш порівняти їх по якості. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер ти почув, що різниця в мікрофонах не така уж і критична, <laughs> як ціна, так? Але якщо додати ще базову обробку, можливо, я про це ще зніму, до речі, відео, якщо цікаво, то напиши в коментарях, то звук стає майже однаковий. І це не магія, це просто практика і розуміння, що головне – чіткий голос, а не ціна мікрофона.
Петличка за 30 баксів може дати тобі звук, який будуть слухати. А от відмазка, що нема студії, може дати тільки тишу.
Ми пройшлись по найпопулярніших міфах про техніку, про монтаж і про звук. Тих міфах, які збивають з пантелику, лякають новачків і створюють бар'єри там, де їх взагалі не має бути. Правда в тому, що більшість із цих правил – це просто гучні фрази із форумів, відео на Ютубі і реклами. І якщо не включити голову, дуже легко купити не те, вчитись не тому і просто витратити час і гроші. Тож, сподіваюся, сьогоднішнє відео трохи розставило акценти. Бо чим менше ілюзій, тим більше шансів на реальний результат. І, до речі, у моєму телеграм-каналі я викладаю додаткові матеріали. Правила композиції, схеми світла, приклади рухів камери і багато чого ще корисного. Все коротко, наочно і по ділу. Посилання ти знайдеш в описі під цим відео, підписуйся. І якщо цей ролик був для тебе корисним, постав лайкосик, напиши коментар і підпишись на канал. Це не просто допомога мені, це спосіб сказати: окей, роби ще, це нам треба. До зустрічі у нових відео!